Я хочу повернути нас все-таки до теми війни. І як дивлюся на сьогоднішній день, ситуація з Вовчанськом, мені так, знаєш, Вовчанськ – це міні-Чонгар. Так би я назвав би цю історію, тому що, знову ж таки, все прив'язалися ми до незамінування вже <laughs> в багатьох моментах, неправильної організації оборони. І зараз я не буду там залазити в дєбрі, в цифри, бригади, полки і батальйони, але я дивився одне з інтерв'ю, коли на батальйон нарізається, пам'ятаєш, ми з тобою говорили, як там три-п'ять кілометрів, як я казав п'ять, ти кажеш три кілометри, коли на батальйон нарізається п'ятнадцять кілометрів, а в батальйоні е, двісті людей, і о, о, обладнаний батальйон як ТРО,
Замість чотирьохсот, поясни, тобто замість чотирьохсот.
замість чотирьохсот, да, і обладнаний цей батальйон, озброєний, верніше, трішки ліпше, ніж партизанський загін часів Другої світової війни, не маючи своєї артилерії, броні, тобто не будучи мотопіхотним. І я цю тезу, я, я часто чую, як от у нас ТРО іде комплектація і озброєння, це по остаточному принципу. Я сам через це проходив, я дуже добре це пригадую. Але те ж саме ТРО, це фактично і є ота народна армія. І зараз не тільки про Вовчанська, в багатьох моментах. Фактично народна армія, вона попадає під роздачу. Я не можу зрозуміти, якого біса, по-перше, неозброєний підрозділ сідає на ноль. Я вважаю, ноль – це мотопіхотна задача, мотопіхотного підрозділу, а ТРО вже функція якогось там армійського резерва має виконуватися, бо вони як легка кавалерія по сравненню з любим мотопіхотним підрозділом. І я до чого просто це все веду. Так от, починаючи з Вовчанська, який, на моє глибоке переконання, нагадує мені міні-Чонгар, але все-таки в мене така теза була, хватить відноситись до ТРО як до скотів. Ну, чесно кажу, бо я от просто дивлюся, я, в мене дуже багато знайомих служить ТРО. Я не буду зараз говорити про бухгалтерію, про паперову армію, про те все, що людей же ж то брали звідки? Від, з вулиці. І фактично вони йшли в перші дні і до сих пір воюють, але таке відношення скотське і плюс непідготовленість позицій призводять до втрати якраз таки патріотичного середовища, того, що не втекло, того, що прийшло в військкомат.
Ігор, дивись, е,
Да. Що думаєш з цього приводу?
е, в цій, твоєму запитанню треба е, знайти відповідь між двома небезпеками. Між тим, щоб казати, що проблем нема, і між тим, щоб почати ділити армію на якісь сорти. Е, ЗСУ і ТРО. Е, да, ти правий, ТРО було народною армією, я б сказав, патріотично народною армією, бо туди пішли добровольці в перші дні війни сотнями тисяч. Сотнями тисяч. І йшли в ТРО не тому, що хотіли якоїсь іншої служби, а просто тому, що більше нікуди не можна було швидко потрапити.
Всі ми, і ти, і я, і всі наші побратими хотіли би, напевно, попасти зразу в З С У. Але на той момент такої можливості, особливо, ну, для...
В сухопутку, в сухопутку хотіли попасти, бо <laughs> да.
Да, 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 так. Але в ТРО набирали масово, вони створювалися і робилися. Значить, моє особисте, моя особиста позиція в тому, що ТРО втратило е, свою функцію відразу після е, зміни закону, за яким ТРО має захищати лише місцевість, в якій вона створена. Спочатку ж так було. Ми з тобою були в Київському ТРО і, відповідно, брали участь в обороні Києва. Після того парламент приймає рішення, що ТРО може діяти за рішенням керівництва З С У в будь-якій іншій ділянці фронту. Ну, я попав в Миколаїв, потім попав, ну, вірніше, в Миколаївську область, потім попав в Бахмут, потім в Канів, потім знову в Бахмут. Зрозуміло. Але з моєї точки зору, уже тоді треба було ліквідувати ТРО і просто перевести всіх її бійців в сухопутку. Чому? Тому що ти правильно сказав, це легка кавалерія, легка піхота. ТРО відрізняється від мотострілецького там, батальйону З С У тим, що в них така сама кількість людей, вони мають такі самі автомати, але в ТРО немає ні бронетехніки, ні артилерії, навіть міномета, не те, що гармати. І, звичайно, ніяких ну, підтримки інших родів військ З С У. Тобто це просто от такий патріотично налаштований, самовідданий організм з найменшим озброєнням. Далі в багатьох місцях, да, ТРОшки завжди відправлялися в розпорядження відповідної бригади З С У. Е, командир такої бригади, як правило, виставляв ТРО вперед перед своїми. Не завжди, але часто я бачив е, цю ситуацію, і коли задавав ці запитання, відповідь, ну, на жаль, важка. Е, тому що це не його похоронки. Він відповідає за свою бригаду. Ну, умовно кажучи, двадцять восьму, з якою я воював, там, сімдесят другу, яка стояла поруч, там, тридцять шоста.
А, це, це придані сили.
І він каже, да, він каже, оце моє.
Так, це придані.
А ці мені прислали в розпорядження, от я їх поставив, і хай ваш командир за них і несе відповідальність. Хоча накази він, цей командир, вже не має права віддавати від цього. І от з цієї системи народилась велика проблема. Я думав, що вже в серпні двадцять другого року ТРО буде ліквідовано як рід військ. Коли зняли командуючого Танцюру, ну стало вже очевидним, що це назріло питання. Коли Сирський, тоді командувач сухопутки, прислав свого начальника штаба на ТРО, Баргилевича, стало зрозуміло, що він вибирає з ТРО усіх молодших в сухопутку. Тобто просто На плацу створили там батальйон ТРО. Всі, хто молодше сорока років, крок вперед. По автобусам. Поїхали. Таким чином, в ТРО залишилися, ну, люди, ну, скажімо так, м'яко, зношені. І знову, от, з моєї точки зору, сьогодні вже, ну, вже перезріло це питання. ТРО як рід військ можна залишити, грубо кажучи, десь там в глибокому тилу, Хмельницькій, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій області, ну, от, як людей, які несуть службу там на блокпостах, складах і так далі. При логіст, при зв'язці логістиці, перекриття трас, це якраз і є люди там п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, як мені, да? Ну от, окей. Да? Але всі решта мають бути в сухопутці або в інших родах військ. Нема смисла в окремому ТРО, якщо в них нема мінометів, гранатометів, е- артилерії, підтримки авіації, е- поставок сил зв'язку і так далі. І так далі. Тим не менше, маємо те, що маємо. Вовчанську, Львівська, наскільки я пам'ятаю, сто двадцять п'ята ТРО була виставлена на нуль за кілометрів два від державного кордону. Їм сказали окапуватися, як могли, так окопалися, знову ж таки, без техніки, без нічого. Ну, все нормально, я кум, дві лопати. Ми, це ж, ми ж з тобою це проходили не, не один раз. Накопалися, ззаді стоїть бригада ЗСУ з приданою артилерією. Далі відбувся, ти абсолютно правий, відбулося, хочу забігти зразу наперед. Насправді, рашисти отримали по мордам в Харківській області. Їхній план бліцкригу провалився, але при цьому лякає не те, що вони просунулися там на сім кілометрів. Да, вони не змогли захопити Вовчанськ. Да, їх викинули із е, такої пануючої висотки, на якому стоїть е, село, е, нагадай,
Ли, на ли там, ти на це говориш.
ну, окей, там трьохсотметрова висота, село стоїть на горбу в триста метрів, і з нього прострілюється до краю Харків.
Я вже, я вже зараз не пригадаю. Зараз. За...
Вони липовці. Вони мали захопити ці Липівці, звідти поставити арту.
А, Липівці, да.
Пам'ятаєш, як ти в свій час Вайдара і Весела Горка на тій стороні Сєвєрського Донця?
Да, да.
Весела Горка, наша арта стала і по Луганську шмаляла, розбивала їхні блокпости.
Да.
Це та ж сама історія, але Липівці вони не захопили. Ліс зараз хорошо зачищається моїми побратимами із птахів Мадяр.
Да.
Біля Вовчанська також непогано попрацювали всі разом, в тому числі і дрончики, відкинули їх. Тобто, дивись, паніки ша. Але виникає питання, чому такий резонанс е, і у нас, і у світі е, ці події набули? Тому що, на жаль, вони показали, що влада не зробила жодних уроків із власної е, Ну, колись це називали халатністю, якщо по кримінальному кодексу це називається злочинна бездіяльність.
Злочинна, злочинна недбалість. Так.
Недбалість, да, дякую. Злочинна недбалість. Так от перед війною на Чонгарі, по-перше, було двадцять одна тисяча військ на цей вузесенький перешийок.
Так.
Тобто три бригади стояли, четверта в резерву, плюс придана ракети, артилерія.
Так.
Замість них залишили п'ятдесят, п'ятдесят процентів некомплекта батальйон морпехів. двісті чоловік.
Так.
Да? Е, міни десь поділися, хоча таблички мінні поля стояли. Е, мости виявилися незамінованими. А там, де замінованими, не спрацювала система включення, хоча вона мала бути дубльованою тричі. Коротше, більше того, всі знали, куди будуть наступати.
Три, тричі, так.
Всі знали, коли будуть наступати. Американці привезли навіть, які підрозділи, по яким дорогам, куди будуть пересуватися. Але все відбувалося так, як відбувалося. Москалі зайшли в Херсон на другі сутки.
Да.
Уже на наш, ну, форсували Дніпро.
На правий, на правий берег. На правий берег, так.
На правий берег. Тому Вовчанськ, да, це те саме, але в мініатюрі. І британська розвідка, і Буданов вже до того, його це дістало, що він публічно сказав, що він довів до З С У графік, як він каже, графік нападу росіян на Харківську область, і каже, він відбувається точка в точку, як написано в моїй доповідній. Тобто всі знали коли, всі знали кудою, всі знали якими силами. А далі тобі розказую картинку із життя. Зустрічаюсь з одним знайомим, ну, познайомився вірніше, він тепер вже знайомий, прикордонник, який лежить на СПшці, спостережний пункт за два кілометри від держкордону, ззаді Вовчанськ, попереду Кацапія. Він лежить в СПшці з бійцями, і тут бачить, що е, москалі починають прорізати е, знамениту стіну Яценюка. Ну, рабіця стоїть, да, вони його прочищають, і цей командир каже, включайте е, телефони, будемо знімати зараз, як кацапи будуть взриватися на мінах. Кіно, каже, буде, ну, каже, тік-ток наш.
Ага.
І каже, ті заходять повзводно, рота заходить туди, це чоловік вісімдесят сто, і чапають два кілометри до їхньої СПшки.
А мін нема.
Каже, ми знімаємося, е, тікаємо на наступну СПшку, а вони чапають далі. І каже, так вони чапають кілометрів шість, поки вони натикаються на оці е, ТРОшки. Зв'язок заглушений нахер. Е, там ще була сонячна активність, старлінки барахлили.
Да.
Е, в результаті ТРОшка, ну, скажімо так, не сильно активно приймає бій.
Як, як змогла? Як змогла?
Так, так.
Як змогла?
При цьому комбриг знаходиться, як зараз встановлено слідством, за п'ятдесят кілометрів від е, свого командного пункту. Половина комбатів аналогічно. Бійцям не довели дату ймовірного вторгнення, бо вже декілька разів перед цим доводило, всім надоїло. Це от Чонгар один до одного, тільки мініатюри. Далі вони, звичайно, дзвонять ЗСУшці, яка ззаді, Ті кажуть, дайте арту, ідуть е, російські підрозділи, вони кажуть, відстань не дозволяє. Так підсуньтеся, у нас нема команди. Тобто, дивись, я це розповідаю не для того, щоб хоч якось дискредитувати і цей, цю бригаду ТРО, бо там самовіддані пацани, які пішли добровольцями на фронт, так само, як і в свій час я. Від них залежало таке одне – окопатися і тримати автомат. Від їхніх командирів залежало більше. Не тільки окопатися і дати, але треба було ще здобути міномет і випросити у спонсорів та населення еф пі вішки. А, і також добитися від керівництва мін достатніх, щоб замінувати попередніх п'ять кілометрів між кордоном і першими окопами.
Перед собою.
І в результаті цього не було зроблено. І тому москалі йшли по дорозі, відремонтованій за державний бюджет. За шістсот дев'яносто мільйонів траса Харків-Вовчанськ ка пе пе, з чотирма мостиками, які, які на цій дорозі були взірвані москалями, коли вони тікали в двадцять другому році.
ка пе пе, та, ми говорили.
Все це вони спокійно йдуть, без прикриття.
Та, ми з тобою говорили.
Я вже тоді тобі казав, якби це було в Бахмуті, ну тоді, як я був там, скажімо, зимою або весною двадцять третього року, їм би жити п'ять хвилин. Але у, у цієї ТРОшки не було ні дронів-розвідників, ні дронів-бомберів, ні навіть еф пі вішок.
Чим?
Міни не взриваються, дронів нема, автоматний бій в таких умовах, ну, м'яко кажучи, неефективний. Коротше кажучи, я це кажу не для дискредитації будь-якого службовця, і офіцера, і навіть командира. Питання в одному, що в нас влада не вивчила елементарні уроки, що має бути підготовлена система фортифікацій. Це не окопчик. Да, на нулі має окопатися зе ес у, як може, так і окопатися, бо техніку туди не підженеш. Але ззаді мають кілометрів за сім під Вовчанськом явно стояти фортифікації. Це значить забетоновані окопи, накриті бетонними кришками, з капсулами виживання сталевими внутрі, з змінними полями попереду, з дронами, які висять і оцінюють обстановку на п'ять-сім кілометрів, з еф пі вішками, які на десять кілометрів здатні лупити по цим підарасам, які йдуть по посадкам, з е, системою РЕБ, яка може глушити їхні еф пі вішки, з артилерійським прикриттям, яке може е, ну, при потребі на п'ять кілометрів підскочити і дати е, тренди скупченню е, ворогів.
Артилерію?
Дивись, ну я не професійний військовий. Ну просто те, що я бачив на війні, мене оце навчило. І це ж, ну, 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 це ж не така супернаука. Що для цього потрібно? Чітка система управління військами. Але як цим може займатися Сирський, якщо в нього кожен день Мар'яна Безугла знімає? І сьогодні половина Генштаба сидить на чемоданах. Вони вже впевнені, що йому все.
Да.
Він сьогодні заклопотаний, як виконати фантастичні вказівки, які він там е, отримує, і що робити з Мар'яною. Це ж не просто депутат. І це ж навіть не просто керівник профільного оборонного комітету. Це людина, яка від цього комітету ходить щотижня в офіс президента на нараду з Генштабом. Там присутні, ну, всі гілки влади, уряд, офіс, парламент. І от вона представляє парламент. І вона сидить навпроти цих людей, яких потім поливає відбірним лайном, порушуючи всі можливі і неможливі норми і моралі, і закону. І що він має думати? Він знає, що вона недоторканна. Її ніхто не, не знімає навіть з посади в парламенті. Її ніхто навіть не забороняє ходити на такі наради. Їй навіть ніхто, ну, не зробив зауваження за абсолютно неприпустиму діяльність під час війни по дискредитації всього керівництва З С У. І само собою, що це займає якусь частину голови командуючого, який мав би займатися, ну, трошки іншими речами.
А, от я зачитаю буквально одну тезу, Юрій Віталійович, дозволь.
Тому
Значить, Роботине, ну, Роботине на Запоріжжя вже кілька тижнів не наше, про це мовчать, Кринки на Херсонщині де-факто теж. Заступниця голови комітету Мар'яна Безугла після таємного засідання у комітеті за участю генералітету закликала Олександра Сирського подати у відставку. Тобто це фактично, це, це фактично тобто, за участю генералітету таємне засідання, і вона виходить, і от вона видає на гора. Ну, Юрій Віталійович, ми з тобою зробили, як то кажуть, той зразок, він опублікований, друзі, я наголошую, якщо треба, продублюю в себе на сторінках в соцмережах зразок заяви щодо порушення Мар'яною Безуглою е, норм Кримінального кодексу, а саме чотириста тридцять п'ять один, є така стаття в Кримінальному кодексі, так що долучайтеся, пишіть, закидуйте Д Б Р е, справами, щоб вони займалися Безуглою, а не, а не, а не солдатами.
Ес Бе У, ес бе У.
Перепрошую, як я розповідав за одне інтерв'ю, де солдат поранений відійшов з позиції, по ньому кримінальне провадження за залишення позиції. В нього один осколок в голові, другий в нозі, і за нього Д Б Р от, от, от показник зараз робить. Ну, чесно кажучи, якийсь абсурд, але тим не менше.
Дивись, насправді кримінальна справа по подіям біля Вовчанська порушена.
А, я знаю.
При цьому я вважаю, що е, треба було би не тільки це зробити, а все-таки парламент мав би відновити військову прокуратуру, е, створити повноцінне В С П, військову службу правопорядку. Тобто це військова поліція.
Ну, вони військову поліцію, військову поліцію зараз створюють е, в кількості...
Треба зробити, але треба зробити не тільки військову поліцію, треба зробити військову, відновити військову прокуратуру, бо це люди з званням, з погонами, їх будуть спокійно пускати в окопи. Хто пустить ДБРника в окопи? Я не знаю, як зараз, а в двадцять другому, двадцять третьому році ні в Донецькій, ні в Миколаївській області Д Б Р не було, двері зачинені, їх просто не існувало. Їх ніякий блокпост не пропустить близько. Але от тут мушу сказати, що єдине, що ми не змогли дотягнути в цій царині з Петром Олексійовичем, ми не змогли зробити військовий суд.
Е, бо коли зробили антикорупційний суд, це був прецедент до того, що суд може бути, ну, грубо кажучи, не спеціалізованим.
Спеціалізований.
І раз ми зробили спеціальний суд для антикорупційних, треба було відновити військові суди.
Спеціалізований.
Бо, на моє глибоке переконання, і розслідувати, і підтримувати обвинувачення, і судити військових за військові, по військовим статтям мають військові судді. Тобто той суддя, який знає устави, настанови, тисячі, тисячі документів, ну і бажано сам пройшов війну. Тоді він буде розуміти е, і букву закона, але не забудь, що суддя е, судить обвинувачених за статтею і е, власне переконання.
Так.
От він має мати це власне переконання як профі військової справи.
Внутрішнє, так. Чи, чинне законодавство.
І я дуже надіюся, що, я дуже сподіваюся, що крайніми в подіях Вовчанську стане не комбриг е, бригади ТРО, не його заступники, не його комбати, а тим більше не його солдати, а ті, хто не замінував передній край. Ті, хто не забезпечив війська артилерією та е, дронами. Ті, хто, е, ну, скажімо так, не забезпечив сталий зв'язок, ну і багато-багато інших речей, без яких перемогу можуть здобувати тільки мертві герої. А ми ж за цим не гонимося. Тепер про наше Мар'яну. Ну тут, знаєш, в Україні вже давно є кава без кофеїну. В Україні навіть вже з'явилися автомобілі без людини на автоматичному управлінні. В Україні навіть, ну, давно вже, і навіть в нашій армії, слава Богу, є літаки без льотчиків, без пілотів. Але в Україні ніяк не, ми не можемо добитися, щоб у нинішній владі не було ідіотів. От, от все рівно є пасажир, який просто знищує роботу сотень тисяч людей, які ризикують власним життям.
От це завдання.
Щоб я не був голослівним хейтером депутатки Безуглої, от в її повідомленні, яке я не читав, це ти мені зачитав, я зараз офігів, да? Що ми фактично залишили Кринки. А знає ця дама, що Кринок не існує вже місяців півтора? Наші бійці, які висадились там, на лівий берег, зробили плацдарм, із корпусу, ну, відповідні підрозділи корпусу морпехів, в Кринках билися як леви, а прикривали їх, да, оті птахи мадяри, в яких я служив. І там було збито вісім тисяч ворожих еф пі ві нашими засобами, дронів і катерів, сотні бронетехніки. І під цим куполом відносної, ну, захисту, бо він ніколи не є абсолютним, е- билися наші морські піхотинці. Ворожа артилерія рівняла Кринки місяцями. Зараз там нема не те, що будинків, там уже нема фундаментів. Останні місяці Я бачив сам, бо ну, бачив цю картинку з дронів, наші морпехи закопувалися просто по грибах і далі. Бо нічого споруд на землі не залишилося. Кринок нема. От просто навіть не так, як Авдіївка. В Авдосі хоч десь якісь стіни є, там нема нічого, цегли нема. Відповідно, наші морпехи, утримуючи цей плацдарм, пересунулися в Козачі Лагері. Організовано, спокійно, видавили звідти кацапню, зайняли позиції і роблять те, що їм наказали. А Мар'яна чомусь рахує по назвам населених пунктів. Вона, е, це не її справа. Її справа забезпечити їх, як депутату, законами і рішеннями, а також проконтролювати, щоб уряд, не Генштаб підкреслюю, а уряд забезпечив війська всім необхідним.
Всім необхідним.
Тут хочу звернути увагу на одне, щоб ми всі розуміли, щоб просто ми всі розуміли, чим займається Мар'яна.
І не займався піздінгом. <laughs> І не займався піздінгом.
Ну, по-перше, вона займається тим, чим займалися большевики в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках проти Української Народної Республіки. Дискредитовували власну армію. І хотіли стикнути солдат з офіцерами. Офіцера на штик, штик в землю, іди додому, діли панське майно. Така була логіка большевиків.
Да, ні міра, ні війни, а армію розпустіть.
Це перша історія. Друга історія. Вона займається виключно е- політичним кілерством. Зверни увагу, у неї винен Залужний і його оточення, тепер Сирський і його оточення. Але ніколи не винен ні міністр, який не, не допоставив снаряди, наприклад, або дрони, ні Мінцифри, яке відповідає за, як обіцяв нам президент, мільйон дронів.
Єрмак.
А вже пройшло майже півроку, значить мало бути ну хоча б півмільйона. Не відповідає за, е, власне, уряд за оцих тридцять тисяч і взагалі всі виплати, які мають. В неї ніколи нема прізвищ уряду, конкретних міністерств і тим більше Офісу президента, який, власне, призначає цих всіх людей. Ну якщо тобі не подобається ні Залужний, Шаптала і шістнадцять генералів разом з ним, яких після твого гавкотіння зняли. Якщо тепер тобі вже не подобається Сирський, е, Баргилевич і всі, хто з ним, поіменно яких вона обсирає і ну, просто називає абсолютно не, ну, скажімо так, кримінальними е, речами. Так тоді задай запитання, а хто ж їх призначив? А хто їх всіх призначив? Чия підпис стоїть під їх призначенням? Хто, зрештою, відповідає за е, їхню боєготовність? Який міністр, е, взагалі-то, призначений тою самою особою, мав би все це дати? Який е, прем'єр мав би все це забезпечити?
Але про це ні слова. Бо це своя шайка. А от військові їм заважають. А знаєш чому? Ми знову зараз закольцовуємося, виходимо на початок нашої розмови. Рейтинги. Бо військові в цій країні – це єдина сила, крім таких, як ми з тобою, відставних військових, які можуть в очі сказати те, що думають. І чим більше вони знаходяться на війні, чим більше втрачають побратимів, чим більше поранені і травмовані, тим, тим більше вони готові сказати. І їх тепер бояться, до усрачки бояться на Банковій. Військові сьогодні для всіх очевидно, що які б, коли б не були наші вибори, які, по якій системі б вони не відбувалися, військові, які повернуться з фронту, і солдати, і офіцери, і генерали будуть ключовою е, складовою будь-якого демократичного процесу в нашій країні.
Хочу дискредитувати.
І тому їх хочуть дискредитувати. Бо Залужний був просто першим дзвіночком. Прибрали самого популярного генерала. Тепер непопулярного, ну, давай так м'якше, не такого популярного, давай так скажемо, Сирського також приберуть. І зроблять з нього козла відпущення за все, що завгодно. Наступного так само, але вони тепер пішли й далі. Вона ж, ти ж бачиш, вона вже б'є не по главкому, вона б'є тепер по всіх генералах, які навколо. Вона називає їх вбивцями, м'ясниками, дебілами, алкоголіками, чим тільки завгодно. Для того, щоб просто дискредитувати їх, а значить і всю армію. І коли прийде, і коли прийде комвзвода морської піхоти, який був в Кринках, в якого на руках десятки вбитих побратимів, і скаже все, що він думає про Мар'яну Безуглу, вона їм скаже, так це ж частина дискредитованої радянської армії, проти якої виступає.
сто відсотків.
Це він просто мстить мені за правду. Таку вони гру задумали. Бо вони прекрасно знають, що слуги народу вже в минулому.
Так.
Я не знаю, коли будуть вибори, але точно знаю, що слуга народу не буде в парламенті представлений, ну, скажімо, хоч якоюсь помітною цифрою, а президент Зеленський не буде президентом з монобільшістю. Тому їм потрібно дискредитовувати своїх опонентів.
сто відсотків.
І от це мене бісить, у нас дві країни, одна стікає кров'ю, а їхні рідні донатять щодня, а інша думає про рейтинги і наступні вибори. І в цьому є вся наша велика трагедія. Але в цьому є наша, наш оптимізм. У нас є та рушійна сила, яка змінить країну. Спочатку вона її захистить, а потім змінить. І ну, я особисто е, не втомлююсь повторювати фразу. З З С У або для З С У. Все інше зрада. І це єдина формула нашої і перемоги, і наступних успіхів в цій країні.